Я – Бог. Ти теж. Я – Бог. Ти теж.
Чому я це роблю? Багато людей думають, що Бог складний, що потрібна церква, обряди, закони. Це неправда, Бог одразу тут, кожен може напряму говорити з Богом безкоштовно. У чому проблема? Церкви і гуру часто поводяться так, ніби вони повинні бути посередниками або продають проявлення за гроші. Це блокує прямий зв'язок. Що я роблю? Я кажу ясно: Бог тут для тебе прямо зараз, без квитка, без правил.
Як це працює? Три кроки. Скажи вголос: «Привіт, Боже». Зачекай хвилину. Послухай або відчуй, що повернеться.
Коротко, Бог уже тут. Ти можеш відчути його негайно. Три кроки, не більше.